Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Citroën jampy 2019 року випуску, 2-літровий дизель в середній базі, 150 кінських сил. Дані автомобілі є в різних марок, і Toyota, Peugeot. На кожній деталі йде маркування з різних марок ідентичних. На новій резині автомобіль зимовій. Задня парковка, датчик світла, дощу, клімат-контроль, гучний зв'язок, навігація. От резина нова, новесенька, багажний відсік. Вартість автомобіля 16 тисяч, чистий 2019 рік. Автомобіль розмитнений, сертифікований, знаходиться у Вінниці. Дуже м'яко йде. Потужний двигун, шкіряний салон. Ось такий от датчик світла, дощу. Він-код. Є фотографії в групі Viber. Кому цікаво, можете зайти, підписатися. Викладаю свіжі автомобілі, які приїхали з Європи, легкові, вантажні. Ось такий автомобіль. Регулювання дзеркал, регулювання сидінь, підлокітник, 194 тисячі пробіг. Дуже висока якість матеріалів відрізняється. Шестиступінчата коробка передач. Ось. Круїз-контроль, обмежувач, два ключі. Ось таке авто, навігація, клімат-контроль. Якщо сподобався автомобіль, телефонуйте, номер телефона буде в описі. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці. Розхід пального 6 літрів, 7 літрів середній за більш як 1000 кілометрів. Ось таке авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.